Збройні провокації з боку терористів на Донбасі тривають. Щоправда, не масові, а поодинокі випадки, каже заступник керівника інформаційно-аналітичного центру Ер Ен Бе О Володимир Польовий.
Терористи проводять вишкіл нових бойовиків на спеціальних полігонах та продовжують укріплення позицій, заявляючи, що готуються до відбиття наступу.
За словами Польового, це свідчить саме про те, що бойовики не зацікавлені у мирному вирішенні конфлікту, а провокації традиційно спрямовані на те, аби скомпрометувати українських військових.
Найнебезпечніше було на Донецькому напрямку. Тут бойовики обстріляли з гранатометів і мінометів новий термінал Донецького аеропорту та населені пункти Березове і Піски. По Миколаївці незаконні збройні формування вели артилерійський вогонь. Також із стрілецької зброї було обстріляно станицю Луганську. Після вісімнадцятої години в районі населеного пункту Сартана було зафіксовано ворожий безпілотник.
Минулої доби жоден український військовий не загинув, але постраждалі таки є. Троє бійців А Т О поранено. Також у Ер Ен Бе О прозвітувалися щодо звільнених військовополонених. Відтепер ще сто п'ятдесят чотири бранці, які перебували у полоні терористів, зможуть зустрічати новорічні свята з рідними на волі.